Увага! Відбувся збій. Запуск дзеркала неможливий. Звільніть рейки від сторонніх предметів.
А що там? Мужики? Ви закладку шукаєте чи ремонтуєте щось? Гриня. Подсадка. Блядь, це сторонній предмет ви називаєте? Ти ж не зайдеш в хату, правильно? Блядь, ти і так мене достаєш, я поняв. Кс-кс-кс-кс. А ну сюди, скотина! Каже, блядь, сторонній предмет забери з рейок, нахуй. А може цей сторонній предмет сам піде десь погуляє? Чи його треба вигулювати, блядь? Що ти хочеш? Не бачу, тут закрито. О, постій так, будь ласка. А як я маю його вбивати, якщо без такої от херні? Без багаюзерства цього. Мені здається, щось, е, щось не то. Ні, все то, каже. Я закрию на всякий пожарний, мало ли, блядь. Аре друзів позвеш.
Увага! Запуск дзеркала пройшов успішно. Учасники дослідження можуть пройти на свої місця.
Я на своєму місці. Лягай спать, я знаю, ти устаєш. Іди отсюда. Іди літай. Пш, пш. Ага, ага, лох. Бахнуть в енергетика, щоб в очах потемніло. Дайте мені давлення. двісті на сто десять. Ща ми обійдемо цю утакату з цими бульбашками, блядь. Болота ці паскудні. От якби з танчика можна було їбануть разочок хоча б. Можна було би воювати з цими хімерами. Гриби не ламаються. Що це так? Що це таке, блядь? Чо в мене їх мільйон? Звідки в мене, блядь, мільйон цих нахуй винторезов?
Займай укриття!
Давай, блядь. Питон, сука, йди сюди. Жеку не чіпай, йди до мене, блядь.
Та не маяч. Та не маяч. Та не маяч.
Я тебе зараз йобну нахуй. Сорі, він не хотів зі мною говорити, що я можу з ним? Мужики, я знаю, що ви проти мене, але тут це... Кровосос, не хочете з ним поговорити? О, заєбісь. Хай воюють, а я піду оце. Перемо... Переможцю наб'ю їбало. Трясовина. І лунає трясовина. Блять!
Ебать ти бігаєш, конечно, пиздец. Ну. Усейн Болт, алло. Алло. Е? Там когось гризуть, треба помогти, блядь. Ёб твою мать, я пошутив, ви шо, ёб, де ви взялись, ну? Па загризли, поняв.
Собі надумав! Не лізь до дохлого! Це моя здобич! Ще й робітників моїх перебив, бляха-муха! А я тільки схему відпрацював! Руки геть, сука!
Я охуел, блядь. Прийшов, блядь, на готовенький схемщик ёбаний. Гелікоптер, гелікоптер. Паракоптер, паракоптер. Бля, я думав, це мене накрило. А вони в натурі крутяться. It's the most wonderful quest.
Ти шо, блядь? Хочеш мене підсосать трохи, блядь? Оце бачу. Не ведіться на цю хуйню. Подивіться, блядь, що тут.
Хоч потеревенити?
Да.
Мені треба знайти кількох людей.
Ого! Як ти швидко корисні знайомства заводиш. Уже Озерського знаєш. Надзвичайно добра людина, коли не душнить.
А в самого звідки стільки зв'язків? Схоже, ти хтось типу вербувальника. Бродязі людей приводив, з ученими на короткій нозі, зі шрамом крутишся, та й зі мною постійно перетинаєшся.
Промисел зони не інакше. А вербувальників тут і без мене вдосталь. До речі, після сигналу тут один сталкер з'явився. Стрілець. Чув про такого?
Чув, чув.
Тутешня легенда.
Да-да.
От він якраз вербує людей до своєї нової групи. Не подобається поточний розклад у зоні. Хоче змін і кіпішу навести.
Я тоже хочу.
І запам'ятай, якщо професор захоче з тобою випити при зустрічі, не відмовляй. Розмова легше піде. Але й перепити не намагайся, не вийде.
Поняв. Сейчас бухать прийдеться.
Побачимось!
Давай.